Всім привіт, мої хороші, ви на каналі Altra Vita. Одразу записую четверту серію, щоб з цим покінчити. От, ну, може там після мови ще зроблю, тому що я зараз без підручників, а я вам хотіла показати, на яких підручниках я зараз навчаюся. Ось якась я та перекособочна получаюся. Отак. Так от, ось вже в мене були двоє курсів одномоментно. Тобто я навчалася у школі, потім я навчалася на курсах у бібліотеці. Ось, і там ми навчалися по одній годині. І мені теж здалося це мало, мало, <laughs> ще треба. І одного разу до нас на курси завітала дівчина. І я така прийшла перша з всієї групи. Дивлюсь, вона так сором'язливо, одна, сидить. Ну, я по обличчю одразу зрозуміла, що це наша дівчина з України. <laughs> От і так, вона виявилася не тільки з України, вона ще й з Харкова виявилася. Ну, тобто, <laughs> зовсім, зовсім. От. І вона мені розповіла, що вона навіть живе в Італії майже біля мене. Ми отут одна поруч живемо. От. І вона каже, ти знаєш, я вже ходжу на курси, але в африканський гуртожиток. І у нас на районі є африканський гуртожиток. І ось вона туди ходить навчатися італійською, теж безкоштовно. І я така, та ти що? Я навіть не, знаєте, не уловила, що це африканський гуртожиток. Я як почула, що десь ще є безкоштовні курси, я така, знаєте, хто на цегловий оцей завод? Я, так і я така, що хто ще на курси? Я. Я так подумала, я собі заб'ю цілий день, в мене буде одні сплошні курси. Тобто 2 рази на тиждень, десь з 9 ранку по 6 вечора в мене була одна сплошна італійська мова. Я тільки і встигала від одних курсів до інших курсів. І ось ця дівчина, називемо її, ну не знаю, Олеся, Олеся, наприклад. Вона мене <laughs> привела в цей африканський гуртожиток. Боже мій, ви би бачили. Нас там було у класі, це дійсно був африканський гуртожиток, там були африканські біженці, хлопці, здебільшого хлопці. От у нас в класі було 15, десь 15-20 чоловік, і всі були, ну як вам сказати, щоб політично коректно, ну всі були з Північної Африки, всі були кольору вугілля, розумієте? І тільки ми, дві блондинки, білявки такі. Це було ще те зрелище.
Наша вчителька завжди сміялася, що Маріанна і Олеся, ой, це наші due biondi, от, дві білявки. І, ну, я вам хочу сказати, що хлопці з Африки там були дуже товариські, там було дуже багато наглядачів в цьому африканському гуртожитку. Потім до нас ще приєдналися дві дівчини з Африки. Ну, тобто там всі були кольору вугілля, тільки от ми дві такі білявки. Ось. Але яка там була чудова вчителька К'яра. Це, я не знаю, вона від Бога, вчителька від Бога. І вона настільки нам пояснювала граматику, настільки, ну, легко, простими словами, доступно, що ти відчував, що ти можеш і навіть таке зрозуміти, і ти можеш отак слово. Ой, ну, мені дуже-дуже подобалось, незважаючи на те, що це був гуртожиток для африканців, ось, для біженців з Африки. І от в цьому гуртожитку вже наприкінці року я здала іспит на B1 і теж отримала такий сертифікат, що я знаю італійську мову на рівні B1. Але він теж був, ну, такий тимчасовий, розумієте? Не оцей, не міжнародний. Міжнародний, що там у нас, CILS з італійської мови, там декілька видів цих сертифікатів. Ось. Тому ось так, мої хороші, отак я вивчала італійську мову. Потім я закінчувала ще в Італії професійні курси. Тобто, коли я була в цьому африканському гуртожитку, там був такий комендант, італієць, і він як-то, <laughs> знаєте, поклав на мене око. Він був італієць, він був не карбони. От. І він все мене питав, що ти тут робиш? Це для африканців, чому ти сюди ходиш? І я йому кажу, ну, ви знаєте, я хочу знайти для себе роботу. Навіть тяжка робота фізична, і навіть робота там з бабцями, з дідусями, з дітьми італійськими. Ти повинен знати італійську мову і дуже добре спілкуватися, іначе тебе не візьмуть. Ось. А він мені потім каже, слухай, я тобі знайшов курси професійні, там не потрібно, щоб ти закінчила щось італійське, там школу або університет, знаєте, і потім довчалася. Ні. Відразу там навіть не дивляться на твою освіту. Це професійні курси, вони платні, але коштують, ну, не так багато, як звичайні курси. І вони, ну, 3-4 місяці. Тому, мої хороші, коли ти навіть не ходиш на курси з вивчення італійської мови, але ти ходиш на якісь то інші курси, наприклад, професійні, я потім про них більш детально розповім, або ти ходиш десь, я не знаю, у палестру, у спортзал, або ти ще кудись, от у гуртки, у тебе є якесь, з'являється хобі, скільки нових слів ти вивчаєш. Наприклад, от я пішла в автошколу. Я ж коли оце бігала по цим курсам 2 рази на тиждень, я ще не керувала автівкою.
не вміла керувати. І ти потім йдеш до автошколи, і там вже стільки нових слів теж. Зрозумієте, це потрішечки буде на вас отак от насаджуватись слово за словом, слово за словом. Ось. Що ще хочу сказати? Навіть зараз, дев'ятий рік я тут. Я кожного дня вчу італійську мову. Навіть зараз, щоб спілкуватися з італійськими лікарями, щоб спілкуватися з італійцями, щоб, ну, я не знаю, от, наприклад, я зараз їду оці бровки робити і ще хочу поспілкуватися з окулістом. Вже прийшов той час, коли я думаю, що буду в окулярах. І щоб піти до цього лікаря, знаєте, скільки я нових слів вивчила? І кожного дня я вчу італійську мову. Іноді я купую якісь то книги, підручники, я читаю італійською. Хоча все рівно я сама собі кажу, що Маріана, вона тобі не потрібна, італійська тобі не потрібна, ти повернешся до України. Оце така лінь, знаєте, і ти повинен себе переборювати і знову вчити, вчити, вчити. Мені, коли вже зовсім, ну зовсім не хочеться вчити ту італійську, я відкриваю зошит і я починаю просто переписувати тексти. Просто переписувати тексти, тому що це у вас буде працювати вже механічна пам'ять. Прописувати, проговорювати. А в мене ще така вдома, така середовище, знаєте, якщо я почну вголос щось промовляти, це моя маман буде дуже незадоволена. Вона буде, о, мовчить вона, за 9 років не вивчила. Я хочу сказати, що я розмовляю ліпше, ніж моя мама італійською, тільки тому, що я кожного дня її вчу. Розумієте? Вона розмовляє погано, і вона це знає, і вона не хоче її вчити, і українську вона не хоче вчити. От їй достатньо російської мови. Щоб записатися кудись до лікаря або ще щось, вона просить свого чоловіка. Я все це роблю сама. Ось. Я не розумію, в неї стільки багато вільного часу, вона на пенсії. Навіть щоб, ну, яких-то подружок знайти. Ні, вона каже, мені це не потрібно, мені добре і так. Але все рівно, знаєте, одне діло, коли ти іноземка, все рівно, як би ти її не вчила, скільки би годин на тиждень ти не вчила цю мову, все рівно італійці в тебе бачать іноземку. Але одне діло, коли ти дуже добре розмовляєш, і вони тебе за це поважають, що ти вчиш їх мову. А інше діло, коли ти от двох слів не можеш зв'язати. І завжди жалітися на те, що ой, я іноземка, я нічого не розумію. Я так не можу, ну, мені соромно. Я повинна, знаєте, тому в мене вже такий розклад. Наприклад, раз на тиждень я повинна перекласти одну статтю з газети на будь-яку тему, на кримінальну, на, я не знаю, от На цього тижня я перекладала статтю про італійську моду, от, про Каннський фестиваль і італійську моду. Теж багато слів. Так, звісно, якщо ти в повсякденному житті ти їх не вживаєш на постійній основі, то, звичайно, вони потім в тебе зникають. Але все рівно так, потрішечки, потрішечки, і, знаєте, кожного дня у вас буде якийсь то добуток до вашої італійської мови. Ліпше, знаєте, кожного дня по 15 хвилин, ніж один раз на тиждень чи один раз на місяць по 3 години. Ось. Потім, звичайно, якщо вас оточують італійці, наприклад, коли я от жила 1,5 роки у Падові, там, зі своїм колишнім італійцем, звичайно, що я розмовляла, мала змогу розмовляти тільки з ним, тільки з його родиною, з його друзями, і все тільки по-італійськи. І в мене мова італійська, знаєте, як зросла, рівень, як виріс. А коли ти у Римі і ти розмовляєш з мамою російською, потім дівчата, які тут, наприклад, з Молдови, з Грузії, ти з ними теж розмовляєш російською. От так вже сталося, що дівчат з України, ну, вони всі працюють. Або одружені з італійцем, і їм нема коли так от зустрічатися, або дівчата працюють. Тому, а я це до чого кажу, що тут мені, ну, нема з ким розмовляти італійською мовою. Навіть оці 3 місяці, що в мене були стосунки з кардіологом, золотком цим, вже моя італійська мова зросла, і я від нього понабиралася стільки слів, знаєте, що коли я знову повернулася до мами і Стефано, Стефано сказав: "Боже, ти так розмовляєш італійською добре". От. І потім оці рівні знання італійської мови – це читання, розуміння, говоріння, розуміння на слух, так? Вони будуть у вас відрізнятися. От, наприклад, я читаю і розумію те, що я прочитала, на рівні B2. Це досить такий добрий середній рівень. Розмовляю я з італійцями на рівні А2, ну я ж себе чую. Тобто це такий дуже хороший початковий рівень, але грамотний. Якщо я там полізу у дебрі, знаєте, щось таке більш складне їм розповідати, так, я буду помилятися. А так, щоб без помилок, це рівень А2. Розумію я італійську, розумію на слух на рівні C1, тобто це дуже високий рівень. От. Тобто вони, оці рівні, вони у вас можуть бути щось ліпше у вас іде. Я, наприклад, дуже грамотно пишу італійською, тому що я виписувалася італійською мовою. Я написала, мені здається, зошитів 5 або 6 отаких товстелезних, шариковою ручкою, отак от, знаєте, слово за словом, слово за словом. Я переписувала тексти, я переписувала глави з книг. От. І я пишу досить грамотно, на рівні C1, без помилок. Навіть італійці, не всі італійці тут пишуть прописними буквами з латини. Ось.
Вони, італійці більш такого літнього віку, вони пишуть печатними літерами. Ось. Тому не переживайте, що у вас щось не виходить. Це нормально. Ненормально, будучи в Італії, не вчити мову. От залишитись десь на одному рівні і все. Треба постійно, потрішечки розвиватися. Так, мої хороші, мені здається, про мову я вам все сказала, досить я її вчу. І я вже думаю, може мені з кимось то познайомитись, не для приватного життя, ні. Ай, чухається. Я сьогодні випила 2 таблетки з алергії. Я помилилася, я випила зранку одну таблетку, пігулку, щоб в мене нічого не чухалось, тому що я від маленької, навіть дрібної пилиночки я починаю вся чухатись. От, а потім я забула, що я випила і другу випила, знаєте. <laughs> І я тепер така сонна, а ще треба автівкою керувати, а ще дощ і темпо сонно, знаєте. Отакої. Так, в мене через 5 хвилин, так, через 5 хвилин в мене буде вже автобус, тому я поїхала. Поговорю про мої брови, що вони мені порадять. Не хочу я оцей татуаджо робити. Я дуже боюсь, що я буду як якась то італійська бабенція з цими чорними бровами. Але, ну, я вже не дівчина юна весна, знаєте, <laughs> треба щось робити з обличчям. Так, все, мої хороші, я вам дуже-дуже дякую, що ви дивитесь мої відео, що ми з вами спілкуємось, що ви мене підтримуєте. Дуже вам дякую. І, знаєте, навіть якщо цей канал мені не буде приносити ніяких грошей, я все рівно буду його вести, тому що в мене є ви, і це такий кайф. Це такий кайф знати, що ти не сама. Ось. Тому чао-чао і до зустрічі у нових відео. Все, чао-чао.